Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Марка, розділ 7, вірші 1, 37. Зібралися до нього фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб нечистими, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не помиються, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися: миття чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: чому твої учні не дотримуються передань старших і немитими руками їдять хліб? А він відповів їм: Добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: цей народ устами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтеся людських передань, миєте глечики, чашки і робите багато чого іншого подібного до цього. І він говорив їм: ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. Адже Мойсей сказав: шануй свого батька і свою матір. І ще, хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре. Ви ж кажете, якщо хто скаже батькові або матері, корван, тобто дар Богові є те, що ви мали б одержати від мене, то після цього вже дозволяється нічого не робити для батька чи для матері. Усуваєте Боже Слово оцим вашим переданням, яке ви ж і встановили, і робите багато інших подібних речей.
І, покликавши знову людей, сказав їм: «Послухайте мене всі та зрозумійте, нічого немає поза людиною, що входило б у неї і робило б її нечистою, але те, що виходить із неї, те людину опоганює. Якщо хто має вуха, нехай слухає». І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він сказав їм: «Невже і ви такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою, бо воно не йде до серця, а в шлунок, а потім виходить. Так очищується всяка їжа». Він продовжував: що виходить з людини, те її робить нечистою, адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Вирушивши звідти, він попрямував у землі Тирські і Сидонські, і, ввійшовши в дім, він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла й припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Так, Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти після дітей». І він сказав їй: «За ці слова іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Залишивши околиці Тира і Сидона, Ісус знову прийшов до Галилейського моря на територію Десятимістя. І привели до нього глухонімого і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика. Та, звернувши погляд до неба, зіткнув і каже йому: «Ефатта», тобто «відкрийся».
І враз відкрилися його вухи, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили, та чим більше Він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: Він добре все робить, глухим дає слух, а німим мову. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Марка, розділ 8, вірші 1, 38. У ті дні, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, він покликав учнів і каже їм: Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. І якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалека. Та його учні відповіли йому: Звідкіля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом? А він запитав їх: Скільки маєте хлібів? Вони ж відповіли: 7. І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши 7 хлібів, віддав подяку, переломив і дав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби, він її поблагословив і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали 7 кошиків залишених кусків, а було їх близько 4000. І він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі.
Фарисеї вийшли і почали сперечатися з ним, вимагаючи ознаки з неба, щоб випробувати його. Зітхнувши своїм духом, він каже: «Чому оцей рід шукає ознаки? Запевняю вас, що не буде дано цьому родові ознаки». Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого з собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте. Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків ви зібрали?» Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: «Ви ще не розумієте?» І приходять вони до Витсаїди, і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Поглянувши, той каже: «Бачу людей, бачу, мов дерева ходять». Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь, не розповідай нікому в селі». І пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилипової, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» Обізвався Петро та й каже йому: «Ти Христос».
Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. Він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто, а Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.